Я ж його так трішки присипаю цукровою пудрою. Це найніжніше, найповітряніше печиво крила ангела. А всередині ось така вже ніжна меренга, зверху хрустке тісто. Ну, це дуже і дуже смачно. Тут у мене двісті грам борошна, це ось такий повний стакан з гіркою, і залишаю столову ложку на підсипання. Всього борошна приблизно двісті-двісті двадцять грам. Дрібка солі, сто грам масла з холодильника, я його ось так подрібнила, висипаю до борошна, швиденько перетираю в крихту. Далі два яйця розділяю на білок і жовток, білок в іншу ємкість, а до тіста додаю два жовтки. Поки що білки я відставляю, а до тіста додаю повну столову ложку сметани. Замішую тісто. Тісто ж не потрібно довго вимішувати, просто ось так все разом об'єднали. Воно таке гарне, еластичне тісто, бо якщо його довше вимішувати, масло розтає і прийдеться досипати більше борошна. Далі я його ложу в пакет і в холодильник буквально на десять хвилин. Два білка, додаю дрібку солі, збиваю в пишну пінку. Білки ж збила в пишну пінку і потрішки додаю сто грам цукру. Всипаю і збиваю. Цукор розтав, виходить ось така повітряна меренга. Я ж сюди ще додаю чайну ложку крохмалу. Це ж для того, щоб при випіканні меренга стала як суфле. Тісто ж я розкатала в ковбаску, порізала на ось такі невеличкі шматочки, вийшло в мене п'ятнадцять штук. А тепер кожен шматочок, це так ближче вам показати, розкатала тісто. Чайна ложка меренги, викладаю. Також до меренги можна додати жменьку горішків. Накриваю, притискаю, защіпую. Защіпую ось так, як чебурек чи вареник. Пальчиком притискаю і згортаю. Ось так це красиво виглядає. Викладаю у форму. Ось вони так красиво виглядають. Ставлю випікати. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів, приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, але ви ж дивіться по своїй духовці. Ось так гарно порозкривали крила. Це у мене процес випікання. Печиво моє готове. Зараз я його посиплю цукровою пудрою. Ось так воно красиво виглядає. Зверху хрустке, а всередині така всередині меренга. Зараз я вам покажу гаряче. Дуже смачне, ніжне, просто тане в роті.